15-річний Андрій Погребняк увесь час на знеболювальних препаратах, інакше стерпіти біль не зумів би.
Плохо, бачите, що він виходить, плохо йому саме дуже все болить, все його болить, і голова, і ребра, і все його болить. Він ще така боль, що без кінця на антибіотиках.
У Вінницьку обласну дитячу лікарню хлопця доправили з Крижополя, де він навчається на зварювальника. Ввечері компанія студентів прогулювалася поблизу залізничних колій. Один із них, 17-річний Віталій, раптом сів на рейки просто перед пасажирським потягом, що наближався.
Вирішив такий оригінальний спосіб привернути до себе увагу чи, може, налякати своїх друзів. Він йшов по колії в той час, коли наближався вже локомотив. І його товариш, 15-річний підліток, вирішив, ну, він злякався і почав його рятувати. Він відштовхнув його і сам отримав тяжкі травмування.
Рятівник каже, це було не привернення уваги. Його старший друг мав намір покінчити життя самогубством через конфлікти з дівчиною. Тож вийшов на рейки, де в цей час рухався потяг Одеса-Москва. Відштовхнути хлопця Андрій зміг, але не встиг відскочити сам.
Спасав друга. Друг посварився з дівчиною, пішов на рейки, сів на шпали. Ну, а цей побачив, пішов за ним, толкає, поїзд іде, він його відтолкує, виштовхує. Ну, сам його, тим часом я тако обертаюся піді мною, каже, поїзд іде. І як я почувствував удар і полетів. Більше він нічого не пам'ятає.
Ударом хлопця відкинуло вбік на декілька метрів. Це фактично і врятувало Андрія від смерті. Якби упав під потяг, не вижив би. Попереду у постраждалого декілька операцій та тривала реабілітація.
В подальшому дитині предстоїть ще декілька операцій з приводу цих відкритих переломів. Переломи дуже складні. Плюс психоемоціональна травма, бо дитина трошки, ну, так, в такому емоціональному шокі.
Від лікарняного ліжка не відходять Андрієві мама і бабуся. Приїжджала провідати також і матір 17-річного Віталія, якого постраждалий врятував від смерті. А от сам жартівник прийти до друга не наважується, не насмілюється і спілкуватися із журналістами. Хлопець зараз вдома.
Ну, він, звичайно, розкається в тому, що сталося, тому що фактично його друг, який його врятував, отримав травму через його такі жарти, скажімо так.
Андрій єдиний з компанії студентів, хто хоробро кинувся на допомогу другу. Тож його кандидатуру готові розглянути в номінації «Герой-рятівник року». А у поліції розпочали кримінальне провадження за порушення правил безпеки руху на залізниці.